Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні знову відео про хризантеми. І сьогодні друге листопада, на ніч гідрометцентр обіцяє мінусову температуру. Вже пишу, що в четвертій годині буде нуль, і далі буде до ранку пониження температури, по-моєму, до мінус чотирьох. Ця температура, ну, скажімо так, для самої хризантеми температура не страшна, вона не пропаде, вона не замерзне, але якщо вона от саме квітне або починає розквітати, бутончики і квіточки позамерзають, і вона не буде мати того гарного квітучого вигляду, який ми хочемо побачити. Минулий раз, ті минулі приморозки, що були, у мене попримерзали квіти, я вам показувала про це відео, дуже шкода, тому що дуже гарні квіти. Є такі навіть, які я от придбала тільки цього року, там чи весною, чи восени, які ще навіть не встигла в такому розквітнувшому вигляді сфотографувати так, як треба, побачити і намилуватись. Тому зараз я буду і вкривати, і ховати квіти. Дивіться, ось тут у мене веранда, не опалювана веранда, і сюди я позаносила ті кущі, які я придбала, ось тільки-тільки десь придбала, які я вже не буду садити в землю, які я буду зберігати в холодному приміщенні. Крім того, я викопала ті хризантеми, які саме дуже гарно цвітуть, це особливо стосується горшкові, великоквіткові, зараз я їх буду вам показувати, які саме дуже гарно цвітуть і будуть цвісти ще довго-довго. А якщо їх зараз приб'є мороз, все, квіточка пропала. А так, наприклад, є в мене такі білі, жовті, зараз покажу, які будуть ще квітнути до Нового року, якщо їх правильно зберегти. Отже, я їх позаносила сюди, але якщо мене загроза морозів, от буде показувати, що вночі не буде нижче нуля, я їх повиношу на вулицю, тому що ну, на вулиці в будь-якому випадку вони будуть почувати себе краще. Ні в якому разі я не заношу квіти в хату, там, де в мене опалюється, тому що в хаті вони недовго цвітуть, вони там дві-три неділі і все, вони засихають, для в хаті їм душно. От веранда, і не будуть вони в мене тут зимувати, вони будуть тут тільки стояти, от коли вже будуть навіть морози, ті квіти, які будуть гарно цвісти, вони у мене будуть тут, ну, щоб, щоб дивитися, щоб милуватися. А коли вже кущ стане негарний, ось, ось те одоробило в мене вже не буде стояти, негарно так про квітки казати, ну, під, от відцвівши посохлий кущ, я буду заносити або на літню кухню, або в інше приміщення, яке не опалюється, частково в погріб. Але про це я буду робити, я розкажу вам окремо, можливо, ще сьогодні, можливо, завтра, як я це роблю, ну, тому що це не тема п'яти хвилин, а зараз я все-таки хочу про утеплення. Дивіться, зараз я вам покажу ось квіти, які я занесла у веранду.
Так. По-перше, це великоквіткові. Їх, як, в мене є по, майже по два кущі, верніше, майже всіх кущів по два. Якісь я залишила на городі, якісь я занесла в хату. Чому лишаю на городі? Мені більше подобаються черенки, як пускають черенки, ті, які залишаються на городі. І, напевно, більшості квітів, і кулеподібних мені більше подобаються ті, які зимують на городі. Але все ж таки про це окремо. Ось такі великоквіткові ці горшкові, вони невисокі, вони у мене всі низькі. Їх ще не було у відеороликах, про них я ще буду знімати відеоролик. Не знаю, десять чи одинадцять, по-моєму, у мене їх є сортів, ще не викопала зелену, зелену квіткову також викопаю. Їх я занесла не тому, що вони не зимують на вулиці, вони дуже гарно зимують на вулиці, ще такого в мене ні разу не було, щоб в мене горшкова хризантема не перезимувала. Я їх занесла в хату для того, щоб вони у мене тут цвіли. Тому що навіть якщо я накрию на городі, я боюся того, що вони померзнуть. Я хочу бачити цю квітку довго. Ну, хто знає, що це за квіти. Ви знаєте, це як ця біла чи та оранжева, та, в принципі, люба, яку не візьми, розквітне, це така краса. І я хочу їх бачити кожного дня, а на город я кожного дня не хожу. Тому по одному кущеві я лишаю на городі, по одному кущеві я викопую і заношу до хати. Ось так. Крім того, я позаносила до хати ось ті кущики, які я тільки придбала. Я хочу, щоб вони розцвіли, я хочу, щоб їх сфотографувати, щоб їх побачити. Про, ось них, про них було окреме відео. Я показувала, розказувала ось також цей, він ще зовсім не, не розквічений. Також я занесла зелену квіткову, одну і ще десь одна, ага, ось вона, ще одну. Посадила в горщик, викопала, тому що, ну, також вони гарні, я їх хочу бачити. І, крім того, саме зелено-квіткові я хочу попробувати зробити осіннє черенкування. Так само і віолу я занесла в хату, тому що хочу її почеренкувати на осінь, поставити під лампу. Я сподіваюся, що на це все в мене вистачить часу показати відео. Зараз закінчаться ті трохи осінні роботи. Я думаю, що буде більше часу щось таке ну, робити і знімати. Бо не завжди, що робиш, маєш час зняти. Хочеться його зробити, зробити і все. Ось таку квіточку я занесла до хати, тому що хочу, щоб вона доцвіла. Вона в мене росла в такому місці, що вона, що вона далеко, коротше, щоб за нею не ходити і не дивитися, і не накривати. От, ну, отже, ось цей фанфан я занесла до хати, викопала.
Ті, коротше, ті квіти, які я тільки придбала, або ті, які хочу, щоб подоцвітали. Всі інші, які, які перецвіли, я не буду накривати. Ось у мене одна квіточка. Ще одна заглядає в віконечко, треба впустити. Е, ті, які поперецвітали, я не буду викопувати і не буду накривати. Вони вже поперецвітали, з їхніми корінцями нічого не буде. Е, мені саме головне ось ті, які цвітуть або починають цвісти, щоб не попримерзали квіточки. Тому їх я зараз буду накривати. Там, де велика ділянка, я, в мене є великий шмат агроволокна, я його тільки купила, через те вони в мене і раніше не накривалися. Я ту ділянку накрию тим агроволокном, а всі інші буду накривати ящиками. Ну, тобто зараз я вам це по можливості покажу. Друзі, ще один момент, який хочу уточнити. Дивіться, оте все, що я розказую і показую, це є суто моя думка, суто мій досвід. Якщо ви зі мною не згідні, напишіть. Напишіть, як ви це робите. Свій, свій досвід, кожна думка, кожен досвід важливий. Я, наприклад, ну, не все знаю, я багато чого не знаю, багато вчусь, багато читаю, багато дивлюсь, дослухаюся до людей. І якщо взяти там, припустимо, три-чотири роки назад, я абсолютно всі хризантеми на своїй грядці викопувала і заносила в погріб. Зараз я цього не роблю. Ну, по-перше, якщо є двадцять чи тридцять, да, можна занести, якщо двісті, не занесеш. І якщо цього можна не робити, це одне, а по-друге, я трошечки змінила свою думку про зимівлю хризантем в погрібі, і я розкажу вам, чому в наступному відео. А зараз ми будемо вкривати хризантеми. До чого я ось, ось цей такий вступ вела? Якщо ви знаєте якісь інші варіанти укриття хризантем від морозу, саме від морозу для того, щоб не попримерзали квіточки, бо е, як зимувати будуть, то я вже трохи з цим знаю. А от саме укриття, щоб не померзли квіточки, можливо, у вас є якийсь інший досвід. Напишіть, я буду дуже вдячна, тому що велику кількість хризантем вкрити досить таки важко.
Вкриватиму я агроволокном. Яка товщина його, я не знаю. Я брала в магазині, яке було у нас таке найтовстіше, найкраще. В три шістдесят, по-моєму, його ширина, я купила десять метрів. Тепер в кожному з чотирьох кутів я прив'язую груз, ну, якийсь шматок бруківки. Прив'язую для того, щоб нам краще було його розложити. І розтягуємо Розтягуємо агроволокно так, щоб накрити основну частину хризантем, які ще не перецвіли, як я казала. Досить таки важко зараз це зробити, тому що вітер, був сьогодні такий сильний вітер, у нас зносило все. І тепер розправляємо його і прикладаємо якісь цеглини, якісь камінці для того, щоб воно трималося. Інші, які ростуть кущі по одному, я накриваю різними коробками, які познаходила, якісь ящики, якісь бананки, запихаю туди. Я не знаю, чи це допоможе, але сподіваюся, що допоможе, тому що квіти саме дуже гарно квітнуть і хочеться, щоб вони не втратили своєї краси. Крім того, я натягувала на деякі кущі звичайні білі мішки. Але вже я цього не показала, тому що це вже був вечір, вже було темно, вже точно з камерою кругом хати не хотілося ходити. Ось така у мене ще була, це такий папір, щось, щось в нього було замотано, я не знаю, що, десь він не викинувся і от він мені так пригодився. І бананкою зверху накриваю. Завтра чи післязавтра я познімаю це все і покажу, який результат, чи допомогла ось та плівка, ті бананки і той папір, чи ні. Тому що раніше я ніколи не накривала, я викопувала в більшості випадків. Також деякі кущі я накривала відрами звичайними. Теж не знаю, чи допоможе, але будемо бачити.
Ось так. Крила всіма засобами, які були. Ящики всякі різні. Ось так обмотала якийсь повшмат того гідробар'єру. Чи ось. Ну, звичайно, можна було б повкривати ще деякі, тому що ще багато які не цвіли. Наприклад, ось ця, вона дуже класна, пізня, або хоча б викопати. Можливо, я зараз так і зроблю. А ще оцю зелененьку треба якось вкрити. Зараз ще піду декілька горшкових викопаю. Ось, ось якось так.
Ось така у нас сьогодні робота. Ще зараз піду викопаю деякі горшкові, заберу на літню кухню, бо ще зовсім не цвітуть, тільки в бульбахах. Все рівно хочеться побачити, а боюся, що бульбахи пообморожує. Ось так. Бачите, під, підручними засобами все, що є. Звичайно, скоріш за все, потрібно було б, щоб вони були всі при купці. Тоді можна було б ще взяти кусок агроволокна накрити. Але що ж, як вони всі по всьому городу, тому що щось викопувало, щось продавалося. І ось, ось так. Як перезимують, покажу після. Може завтра, може в якийсь інший раз, коли буду мати час. Поділіться своїм досвідом, можливо, ви робите щось інакше. Міцного вам здоров'я, гарних квітів, мирного неба над головою. Пока-пока!